Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняній гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, військовослужбовцем Анатолієм Анатолійовичем Яковцем. Народився Анатолій 29 січня 1989 року в селі Біліївка. Навчався в Гевронському навчальному закладі, де здобув базову середню освіту. До повномасштабного вторгнення ворога працював на меблевій фабриці в селі Озерна. 14 квітня 2022 року Анатолій був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України.
30 вересня 2022 року солдат, водій автомобільного відділення взводу матеріального забезпечення Анатолій Анатолійович Яковець загинув у Краматорському районі Донецької області. У Анатолія залишилася мати Жанна Вікторівна, брат Юрій та син Дмитро. Дорогі рідні, щиро поділяємо гіркоту втрати близької людини. Вічна пам'ять Анатолію. Прошу вшанувати пам'ять про Анатолія Анатолійовича Яковця хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Діточки, скільки їх ляжете, тих діточок.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.